Мої конституційні права та моєї родини. Будь ласка, вирішуйте питання про відвід.
Свідок зайшов.
Да,
Оскільки клопотання дане заявлялось і вирішувалось, воно знімається судом як зловживання, суд розцінює як зловживання підсудним своїм правом на відвід. Будь ласка, свідок. Ставайте ближче. Назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Василенко Павло Михайлович.
Коли ви народились?
1960-го,
Число і місяць.
13.04.
Де ви народились?
Кам'янець-Подільський район, село Кожанці.
Де ви проживаєте?
Кам'янець-Подільський.
Вулиця.
Тимирязєвська, 34, 67.
Працюєте десь?
Школа.
Ким працюєте?
Вчителем.
Яка школа?
14.
14 школа, вчитель. Ви раніше знали підсудного?
Бачив.
Бачу. Незнайомі не знали. Потерпілого знали? Не знали. Вас допитували як свідка, так? Суд попереджає вас як свідка про кримінальну відповідальність за дачу суду завідомо неправдивих показів, за відмову дачі показів суду. Зрозуміло вам?
Зрозуміло?
Поясніть, що вам відомо по даній справі.
Я давав вже свідчення раз, якщо вони можуть чуть-чуть не збігати, але вже пройшло трохи часу. Було літо, проснувся від пострілів. Я був після операції, відповідно, взяв поки костелі, дійшов до лоджії. Ну і потім вже бачив, що бачив. Бачив людину, яка метушилася в провулку біля будинку. Після бачив, як ще один підійшов з вулиці Червоноармійської. Потягнули тіло, не знаю, на подвір'я. Відповідно, через деякий період приїхала міліція. Це, ну, коротко я розповів.
Запитання прокурора до свідка, будь ласка.
Так, чи пригадуєте дату, коли це все було? Рік, температура.
Ні, рік так, 3 роки назад. Літо, дата.
Що це було? Весна, літо, зима, літо.
Ні, літо.
Година десь приблизно, коли це?
Ну, я проснувся, вже спав, вже після.
Вночі це було.
Да, вночі.
Зрозуміло. Чи чули ви якісь постріли?
Та ж, я ж кажу, чув постріли і не один, того що, можливо, один мене не чув, а пострілів було багато, відповідно, я проснувся.
Звідки вони лунали? З якої сторони?
Ну, з вулиці.
З вулиці.
Ваші вікна виходять, якщо можна так, зорієнтуйте нас.
У двір. У двір, від Тімірязєвої у двір, на Лагерний переулок, на
Чи видно от сам переулок Лагерний з вашого вікна?
Лагерний видно, добре.
Добре видно. На той час чи було освітлення на переулку Лагерному?
Освітлення було, але відповідно середній під'їзд туди, там, як то кажуть, чітко нічого не було видно, тому що там дерева, ну і
Чи можете описати людину, яка, ви кажете, метушилася в переулку Лагерному?
ну, людина була, ну, середнього росту,
Що одіта, якщо пригадуєте?
одіта в шорти, футболка там чи майка, щось зверху теж легке було. Шорти були полосаті, що мені пам'ять не змінює.
Футболка точно була?
Не скажу.
На досудовому слідстві давали, що з оголеним торсом був.
Заголеним може бути.
Ще хтось спочатку, от цей чоловік був сам, чи ще хтось був коло нього?
Там він був переулком, він сам був.
Особа жіночої статі, ви сказали, сам був. От той чоловік інший, який підійшов, можете описати, що він був?
Описати чорнявий в світлій футболці. Не буду теж сказати, чи біла вона була, чи ну, світла футболка. Перейшов з вулиці Червоногригорівської.
Чи чути було розмови, що пройшов далеко було?
Не чути, дев'ятий етаж.
Дев'ятий поверх, на дев'ятому поверсі. Ви кажете, затягнули тіло в двір. В який саме будинок, ви знаєте адресу всю?
Да. Зразу, як, ну, двохетажний будинок. Адреса, не знаю.
Хто проживає там? Знаєте ви, не знаєте?
Ну, його бачив, хто проживає.
Є ця особа у нас в залі тут присутня.
Я думаю, що є.
Можете показати? Тут. Зрозуміло.
Значить, ви показали на яку особу?
На особу та, що сидить.
На особу підсудного.
Скільки часу пройшло десь приблизно від того, як ви почули постріли, і до того, як затягнули потерпілого на двір? Приблизно.
Пройшло трошки, ну, хвилин 15, можливо, можливо, 20. Постріли, я встав, підійшов. Зразу там лежав. Ну, десь так, хвилин
Чи бачили цих людей, які от, пам'ятаєте, тягнули, що якісь були в них предмети в руках, зокрема, от якась зброя? Цікаво, чи ні?
Ні.
Не бачили. Зрозуміло. Нема запитань мене.
Потерпілої чи її представника, будь ласка, запитання.
Микола Михайлович, скажіть, будь ласка, а от вже коли ви кажете, приїхали працівники міліції, чи була там та особа, яка була до того в шортах? Як вона була вдіта?
Там, виходить, яка ситуація. Міліція приїхала, зразу стала перед цим. Ой, подвір'ям. Машина приїхала. І потім вони зайшли туди, на подвір'я, як то кажуть. Там зверху виноград. Звідтіля машина, звідтіля я вже то, що мені вдавалося побачити.
То ви розповіли, нічого не бачили, так? Микола Михайлович, скажіть, будь ласка, от ви спостерігали там з свого балкону за цією подією, чи були якісь крики жильців будинку, можливо, якихось сусідів?
Крики були, да. І сусіди кричали, і люди кричали, що міліцію визвуть.
Скажіть, будь ласка, то цим був порушений спокій відпочиваючих? Люди прокидалися від цього, що хтось кричав, якісь шуми, постріли були?
Однозначно, ну, що ж. І постріли, і крики, і... Ну, коли ще й людину, коли тягнуть, як ви думаєте, що? Чи людина могла після заснути, чи ні?
Вас потерпіла? Немає. Сторона захисту, будь ласка, запитання.
Микола Михайлович, а скажіть, будь ласка, а кроме, що ви вказали на підсудного, інших осіб, ви дивилися, не було на вулиці? Ну, сторонніх, двох, трьох, ну, інших осіб. Тільки не бачили.
Заперечую, адвокат говорить про те, що він вказав на підсудного. Свідок не вказав на підсудного.
Наступне запитання в адвоката буде? Немає? У вас підсудний запитання до свідка, будь ласка.
Ви тільки що сказали за наводящими вопросами прокурора, що я проживаю в цьому будинку, в подвір'я якого затягнули потерпілого. А хто там проживає взагалі в цьому подвір'ї, вам відомо, крім мене особисто?
Відомо.
Скільки осіб там проживає ще, крім мене?
Ну, якщо зараз мені пам'ять не зміняє, 4.
Чотири особи, тобто чотири власника чи чотири просто особи.
Ні. Двоє дітей. Наверно, що матір твоя, і наверно, що дружина.
Зрозуміло. Тобто інших осіб там вам невідомо, чи проживає.
В цьому подвір'ї, до вашої інформації, є іще 4 приватних будинки.
В іншій особи.
В цьому же подвір'ї. Тобто іще 4 інших співвласника. Ви не бачили там ніколи інших будинків, інших співвласників?
На тому подвір'ї?
Так, в цьому подвір'ї.
Рядом є.
Так, в цьому же подвір'ї, де ворота.
Рядом.
В цьому же подвір'ї, ще раз. Ви не бачили таких осіб? Інших будинків теж там не бачили? От недавно побудувався там будинок іще один.
Інші. Будинки будуються.
В тому же подвір'ї.
Окремий вхід є.
І нема там окремого входу. Там ті ж ворота металеві, та ж фіртка. І там же знаходяться іще два будинки. І третій побудували новий. Вам про це відомо чи ні?
Невідомо.
Невідомо. Зрозуміло. Після того, як ви побачили, що туди затягли людину в це подвір'я, з цього подвір'я хтось виходив?
Після виходив.
Вийшли, да, люди? Один, двоє.
Так. Той мужчина, що допомагав, у білій футболці вийшов.
Один.
Да.
В якому напрямку він пішов?
Вдоль Тимирязєва.
Вдоль Тимирязєва, попри ваш будинок.
Попри наш будинок. 134, да.
Зрозуміло. Тобто ви бачили, як він рухався в якому напрямку, в якої вулиці?
Від будинку в сторону 134-го будинку, вдоль будинку.
Вдоль будинку це, виходить, до стоматполіклініки, так?
Так.
Це в напрямку вулиці, яка?
Гагаріна.
Нагадайте, в напрямку вулиці Гагаріна. Тобто він не виходив на вулицю Тимирязєва. Я маю на увазі, з цієї сторони, де знаходиться магазин Хрещатик.
Ні.
Не виходив, зрозуміло. Так, питань більше немає.
Немає запитань. Значить, уточніть, з якого місця ви наблюдали подію?
Дев'ятий етаж.
З балкона 9 етажа чи звідки безпосередньо?
Середній під'їзд, да.
З балкона, з квартири?
З лоджії, да.
З лоджії 9 етажа. Зрозуміло. Якщо немає запитань до свідка, ви можете бути вільними.